Кожен новий сезон телеканалу «Рудана» – це нові проекти, нові історії та нові виклики. Про роботу в період повномасштабного вторгнення, блекаутів та нестабільної ситуації в країні сьогодні поговоримо на дивані. У гостях генеральний директор «Рудани» Анна Паукова. Анна, Анна Ігорівна, можна вас обійняти?
Обіймай.
Ну, будь ласка, вже, вже рік пройшов, я вам скажу.
Я пам'ятаю з минулого разу, так, що це традиція, да, да. Тепер я вже готова більш була.
Так, так що дякую, що всі традиції сьогодні у нас відбуваються.
Да.
Є про що поспілкуватися, тому що для мене особисто кожен новий сезон телеканалу – це нові відкриття, нові проекти, нові рубрики. І я впевнений, що нашим глядачам буде цікаво дізнатися, що телеканал підготував в новому сезоні. Давайте на початку подивимось прев'ю, а вже після цього вже,
Давай. Подивимось, що там Рудана буде показувати.
а вже після цього поспілкуємось.
<laughs> Давай.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Робота телевізійників у війну – випробування, з якими стикається регіональне телебачення і натхнення, що рухає творчих особистостей вперед. Про новий телесезон, задуми і проєкти каналу «Рудана» говоримо з генеральною директоркою Анною Пауковою.
Дійсно є про що поспілкуватися, тому що я за скільки? За вже майже вісім років, вже так багато часу пройшло роботи на телеканалі. Щось не можу згадати сезон, в якому одночасно так багато нових проєктів стартувало. З чим це пов'язано? І взагалі, як зараз проекти реалізуються? Тому що, казав на початку, ситуація нестабільна, постійні відключення, прильоти. Як взагалі канал знаходить сили робити всі ці проекти?
Сезон то, мабуть, більше для медій... для медійників, для телевізійників, більш зрозуміло слово. Для глядачів це просто щось нове з'являється, або вони дивляться а, щось улюблене. Пам'ять тебе погана, бо що осені, що весни стартуємо.
Можливо.
Намагаємось стартувати з новими е, проектами, з якимись новими форматами. На жаль, хотілося б більше. Все це пов'язано з періодом часу, зі станом війни, у якому ми всі живемо, з можливостями ресурсу, рекламного ринку тощо. Навіть з можливостями планування, взагалі стратегічного якогось мислення, планування зйомок, ти сам розумієш, да? Сьогодні зранку Одне ввечері, інше домовленості з людьми постійно змінюються. Вчорашній прильот, черговий, як одне з тому з підтвердження, а попереду осінньо-зимовий сезон, який за різними прогнозами, але ми до прогнозів ставимося філософськи, бо нам тут жити і жити маємо тут і тепер. Щодо нового сезону, намагаємося все ж балансувати, так, у цьому світі дивному, несправедливому, в якому ми живемо, коли ми, країна, і воюємо, і допомагаємо армії. Наші п'ятеро колег зараз служать в армії. Їм привіт, <laughs> якщо раптом в Ютубі буде можливість подивитися, ми завжди ділимося з ними. І тут ми і живемо. Тут зростають наші діти, вони займаються у різних секціях, тут перемагають наші спортсмени, тут так чи інакше відбуваються якісь культурні події, дуже багато на цю тему заради перемоги, концерти, івенти, як потрібно, а чи благодійне, а чи ні, але життя, воно є життя і воно триває. Тому намагалися балансувати, додати контенту для дітей, додати того, що любить наш глядач, краєзнавчого формату. Наталя Рибчинська виступає з дуже цікавим дебютом. І давно була у нас з Кариною Крикун ідея показати вулицю у гарному сенсі цього слова.
Розкажіть про це більш детально.
Так, стріт, наша така нова родзинка. Влітку дуже часто, я думаю, хто проходить повз там на сорок четвертому кварталі або на проспекті Поштовий. І я, і ти нерідко зупиняємося і з насолодою, так, у ці непрості, трагічні часи зупиняємося, коли чуємо якийсь інструмент, якийсь чудовий голос. А це все наші криворіжці, які співають, дарують цей позитив, це натхнення своє людям, захотіли про них розказати. І взяли за формат стріту не тільки вуличну музику, але й вуличний арт. Я думаю, ми всі вже помітили, що за останні, там, я не знаю, п'ять-сім років кількість муралів у Кривому Розі зростає, зростає їх якість, скажімо так, художня цінність і соціальна важливість, бо кожен мурал – то своєрідна історія. І хочемо розказати і про цих художників, авторів цих творінь, які ми бачимо на фасадах.
Я слідкую за анонсами.
Угу.
І тому ось ця історія про вулицю для мене особисто дуже цікава, тому що неодноразово я впевнений в тому, що герої ваших випусків, вони вже і були на нашому дивані, і в проєкті «Дім», до речі, який, маю надію, продовжуватиметься.
Буде.
Ось. І тому для мене в нових амплуа цікаво подивитися на тих людей, з якими я особисто знайомий.
Знаєш, чому чіпляє? Тому що зараз чіпляє усе, що живе, усе, що справжнє. А в будь-якому разі, коли воно монтажно, концертне, різане, так, коли воно вже оформлено, це якісний телевізійний контент. Але коли це просто от live з вулиці, просто емоція, просто мить, яка відбувається отут і зараз. І мить, як народилася ця пісня, як реагують на неї пересічні криворіжці, які просто прогулюються з родиною, з дітьми. Який вплив взагалі має рима, українське слово, ноти на нас?
Особисто на мене дуже сильний вплив, я скажу, тому що сам інколи щось пишу та римую. А давай так, ще зупинимось більш детально на проєкті для дітей, тому що діти, на мій погляд, доволі непроста аудиторія. Їх потрібно з перших секунд зацікавити. Чим буде зацікавлювати дітей, глядачів новий проєкт в новому, якщо можна сказати, сезоні?
Одна з найскладніших складових для телебачення. Чому? Тому що не секрет, що телебачення конкурує або співіснує <laughs> з, з, з інтернетом.
Існує. Давайте так.
Ти сам батько, при цьому різного віку в тебе дівчата, і ти розумієш, так, що відтягнути одну від того ж там інстаграму і сторіс, а іншу від що, що зараз, щось зараз в тренді у малечі є, да?
На ютубчику там якісь з любові до дітей, ці всі пісні «Булька, булька» та всі інші.
Ага, булька-булька, <laughs> да, добре, да. Е, не так вже і просто, і так, щоб воно було і корисно, і яскраво, і цікаво, і чіпляло, як живе, так? Подумали, що зараз займає думки всіх дорослих, а ми розуміємо, що діти все слухають, і вже, впевнена, в два з половиною рочки ми всі знаємо, що є такий штучний інтелект. <laughs> Так, зустрілися з керівництвом лялькового театру.
Якщо орієнтуватися по моїй доньці, вона знає.
Якось так випадково в мене ця думка промайнула. Вони кажуть, а у нас є герой, який може стати підходящим. Зробимо, доробимо. Назвали його ШІ, штучний інтелект, і разом з допитливим хлопчиком Гнапом, їх давнім героєм, вони досліджують, де ж і чому цікавому можна навчитися в Кривому Розі.
Ой, то це взагалі цікаво.
Для дуже Різних вікових категорій ми так поставили собі там від п'яти до десяти, але м, по-різному діти розвиваються і по-різному реагують, і тому будуть різні теми від програмування, так, це вже висока планка, але взагалі спілкування з комп'ютером, так, штучний інтелект, наскільки він корисний і які небезпеки в собі несе, бо ми ж маємо дітям нашим, особливо у цьому світі і дезінформації, і взагалі так складному, як у казці. До речі, нещодавно розмовляли про феномен казок. Хто читає казки дітям, знову щоразу, коли виростає, стикається з тим, що якісь страшні кінцівки і взагалі якісь страшні, да, казки.
В більшості з них.
Але психологи кажуть, що це певна потреба, тому що ми не можемо дітей виховувати у біло-рожевих тонах і не можемо їм говорити, що життя – це суцільне ромашкове поле, де навкруги одні добрі люди. Саме з тими пов'язані оці ці дракони, вороги і все. Тому про небезпеку говоримо обов'язково, але е, ми спілкуємося з дітьми для дітей. Дар'я Міронюк, автор проєкту, вона їздить по різних секціям і знімає на теми і туризму, як зібрати походний рюкзак, якщо ти зберешся або в подорож з батьками невеличку до Карпат, або навіть там у Дніпропетровській області є багато екскурсій, або в більш далеко, або в таку скаутську туристичну. Зараз це теж е, е, популярно, табори. І де можна на яку спортивну секцію записатися. Анімація. Ми дивимося мульти і розуміємо, що діти з п'яти років вже вчаться, як робити ці мульти. Спочатку з пластиліну, приміром. І це народжується, так оживається, і справді, і е, пластилінова анімація дуже, вона для, підходить для малого віку і дуже користуються здебільшого великі конкурси, кінофестивалі, аніме, і там перемагає.
Ну і так?
Ну, за приклад, наша Саша Рубан, екс-круданівка колишня, так, вона є співсценаристкою відомого проєкту «Мавка», працює над псом Патроном, то також гарний приклад для нас, да, і я думаю, що якщо б вона дивилася в дитинстві таку програму, <laughs> їй було б теж кайфово.
Угу. Мавка.
Тому от для дітей от такий от формат обрали.
Окей, з дітьми розібралися. Для більш дорослої аудиторії, для тих, хто слідкує за ситуацією в країні, за ситуацією на фронті. Чи буде якийсь певний проект? Якщо буде, про нього, будь ласка, декілька слов.
Слідкуємо, намагаємося залучати якомога більше інформації для цієї теми. Це не завжди просто, бо спілкування з військовими обмежено певними правилами. Так, ми запустили такий цикл Анни Ніколаєнко «Наші захисниці» про дівчат.
які жінок, які на війні, наших криворожанок, такі портретні історії, які надихають. Зараз робимо цикл інформаційних сюжетів «Культура на війні». Ми не рахуємо, але виявляється, що у Кривому Розі дуже багато представників культурної сфери. Зараз і снайпери, і танкісти, і багато дуже служать, і це цікаві, показові, напевно, історії, які варто почути. А зараз у розробці проєкт «Тому що я мама». Ми всі, певне, проїжджаючи дев'яносто п'ятим кварталом або іншими проспектами, вулицями, нерідко бачимо у вихідні акції, де виходять батьки військовополонених. Одні запитують, навіщо вони сюди виходять, кому це, адже не тут все вирішується. Але тут треба розуміти, вони виходять, тому що вони хочуть повернути своїх близьких і вони хочуть, щоб ми пам'ятали всі, тут не тільки про владу, і люди також, так, пам'ятали про ціну і чекали своїх земляків додому. Хочемо зробити такий проєкт з мамами і тих, хто повернувся, і загиблих, і військовополонених тих, яких чекають, і з хеппі-ендами, коли дочекалися, такі є у нас історії, і це дуже хвилююче.
Це хвилююче навіть зараз під час спілкування. Для мене ця тема полону, тема повернення з полону, взагалі це найважча тема для розповіді, для, скажімо так, так, для висвітлення.
Це не просто для журналіста. Взагалі на сьогодні у професії, коли ми говоримо там про вигоряння, коли раніше говорили, так, вигоряння здебільшого від насиченості, від ненормованого графіка. Зараз те, що я спостерігаю, і іноді після певних днів зйомок, таких от як прильоти або прощання з цивільними загиблими, прощання з військовими, журналісту треба декілька днів видихнути, аби створювати новий матеріал з натхненням, з повною енергією. Це не просто стикатися, працювати з людським горем, але доносити історію так, щоб вона мала і сенс, і висновки, і була інтересною.
Я Не знаю навіть, як впоратися, але знаючи і професійний досвід, і взагалі знаючи, наскільки а, командна робота зараз є пріоритетною для телеканалу, впевнений в тому, що ви сто відсотків впораєтесь. А щодо тих проєктів, які вже переходять, ну, умовно, скажімо так, з минулого сезону в новий сезон.
Угу.
Що це за проєкт?
Є ті проекти, від яких ми не можемо відмовитись.
Розкажіть нам.
Серед них, приміром, «Криворізький п'єдестал» Альони Ільченко, де колись такий формат у нас називався «Прості історії», але вони геть не прості, так? Бо криворіжці такі люди, що у них за спиною бекграунду і їх історія шляху, випробувань. Вона цікава. Вони, ми не говоримо про те, іноді наші герої соромляться, соромляться, коли ми їм пропонуємо, що п'єдестал назва. І кажуть, ну, якось це нескромно, як подивляться моя родина, мої педагоги, п'єдестал.
Ну ось, <clears throat>
А ми, ми тут маємо на увазі не вершину якогось визнання, так? А просто, що для міста це важливо. Ця справа – це і волонтери, і культурні діячі, і освітяни, дуже багато у неї, просто калейдоскоп оцих портретів, оцих історій, оцих життєвих шляхів, які е, когось примушують замислитися, комусь дають в гарному сенсі е, такого.
вектора напрямку.
Угу, угу.
<laughs>
А чого ж я сиджу, так? А ось там дівчинка в десять років вже перемогла, а я все думаю, що в мене там не вистачить. Так? Ми хочемо показувати цих людей, напевно, тому що ми любимо своє місто і любимо наших людей. Криворізький п'єдестал – одна з таких програм, інша – це, напевне, наша. Це така, якщо можна так сказати, телевізійне намисто, яке у нас всі намагаються, у нас зараз через війну у медійників в різних регіонах, і все є певна, певний банк програм, коли ми обмінюватися можемо, бо різні ситуації, коли е, колеги в інших регіонах можуть місяцями не виходити з певних зрозумілих причин в ефір або не створювати свій контент. Так, то наше – це топ затребувань, бо так, як Ірочка Павленко розповідає про українські традиції, символіку, історію, навіть про вишиванки, так як наш одяг вже, здавалося б, говорено, переговорено, але Ірочка може відзняти п'ятнадцять випусків, і кожен ти будеш дивитися як фільм. Герої, які в неї є спікерами, відеоряд, музика. Ну, от вона така у нас брильянт нашої, <laughs> да.
А давай швиденько ще, що за проекти є, тому що нам вже <clears throat> кажуть, що час вже майже сплинув.
Да! А особливо хочу ще зупинитися на проєкті нового сезону ер ем ка ер.
Щоб ми ні про що не забули.
Тобі щось нагадує?
М-м-м-м.
За аналогією з А М К Р, ладно, абревіатура. Рідний мій Кривий Ріг, рідний мій Кривий Ріг.
А, знаю слова з гімну.
<laughs> Так, зараз, зараз почнемо співати, так? Проєкт Наталії Рибчинської, журналістки з великим досвідом. Тому а, вона взялася з задоволенням за цю тему, бо в останній сезон вона більш про здоров'я, про здоров'я розповідала, і ментальне, і різне <laughs> по лікарнях, по лікарнях, але ну, то також актуально, так, так.
Ні, ну це важливо, це важливо.
Спільний проєкт з Інститутом розвитку міста, з когортою наших класнючих гідів, які настільки смачно розповідають про місця у Кривому Розі, що іноді стає соромно, що не всюди ти, Аня Паукова, була ще. Угу. Розкажемо і про легенди Кривого Рогу, і про родзинки, і не тільки краєзнавчі, але й наукові, і е, різні геологічні. <laughs> У нас там багато чого є.
М, достатньо.
Але це не секрети для ворогів, бо нас е, дуже часто зараз, що не покажемо у коментарях, навіщо ви це показали. Якщо не покажемо, чому ви це показали, це нормально. <laughs> Ес ем ем рефлексії.
Я зрозумів. Знаю, що є ще мовимо.
Є мовимо український контекст, є «Мама може», шикарна програма для е, матусь е, сучасних, які не завжди слухають бабусь,
<laughs> А в більшості випадків взагалі не слухають.
не завжди довіряють всьому, що написано на різних пабліках, а слухають Аліну Чистосердову і її гостей і роблять свої висновки. Слухають, але
А ще одна програма там, де ви вдвох виступаєте експертами, розкажи.
помірковані. Ага, так, експертне середовище надвоє. Продовжуємо у цьому сезоні. До речі, на цьому тижні дуже цікава в мене тема з політекспертом, відомим українським директором Українського інституту політики Русланом Бортником. Американські гірки, вибори, Камала Гарріс або Дональд Трамп. І, здається, де тут Україна, але набагато ближче, ніж ми колись думали. Дуже цікава експертна думка. Різні теми обрали для цього сезону і квадробери, бо куди без них, і аніме-культура, і медіаграмотність, бо ще не дотягуємо суспільством до зрілого сприйняття інформації. Тому намагаємося шукати такі і актуальні, і непересічні, можливо, теми, і особливо тут не від теми, а від спікерів, тому домовляємося зі експертами по всій Україні. Дякуємо, що авторитет Рудани дозволяє брати їм участь.
Ай, авторитет Рудани.
А що робити? Ну,
Я, ну, слухайте, ну це взагалі, знаєте, true story, сказав, як Камала Харріс або навіть Дональд Трамп.
Покликав, слухай, да?
Іди, будь ласка, до мене.
Є.
Дякую тобі за цей ефір. Маю надію на те, що цей сезон буде високо оціненим нашими глядачами, тими людьми, які пишуть коментарі, і нехай більшість з них будуть виключно позитивним, виключно на підтримку того, що відбувається.
Дякую.
Тому що я особисто, знову ж таки, працюючи вже багато років на телеканалі, не втомлююся казати, що Рудана, One Love і все інше в своїх диванах. До речі, ми ж продовжуємо диван.
А як же, з Руданою в серці. Насправді ми працюємо для глядачів. Ми дуже хочемо мати цей інтерактив, цей конект, бо це і є наше покликання.
Супер, дякую за цей ефір. Тисну руку. Туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім, бувайте!
Пока! <laughs>